На сайті Верховної Ради України зареєстрована петиція щодо термінової легалізації допомоги громад Збройним силам України. Її автор – виконавчий директор Асоціації міст України. До цього часу в Бюджетному кодексі України відсутні положення, які прямо дозволяли здійснювати видатки з місцевих бюджетів на заходи, спрямовані на посилення обороноздатності й безпеки держави, закупівлю товарів, робіт і послуг в інтересах військових частин Збройних сил України і інших військових формувань. Не надано право громадам здійснювати видатки для реалізації місцевих програм посилення обороноздатності й безпеки держави, здійснювати шляхом надання міжбюджетних трансфертів, йдеться в тексті петиції. Через відсутність таких норм в Бюджетному кодексі України купівля муніципалітетами допомоги військовим підрозділам, надання їм допомоги в різній формі призводить до реєстрації кримінальних проваджень щодо працівників і посадовців органів місцевого самоврядування, що паралізує роботу в громаді і зменшує допомогу військовим, зазначають в Асоціації міст України. Для надання органам місцевого самоврядування прямого права здійснювати виплати з місцевих бюджетів для допомоги Об'єднаним силам Збройних сил України просимо внести в порядок денний лютого 2024-го Верховної Ради України проєкт закону про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо фінансування з місцевих бюджетів заходів, спрямованих на посилення обороноздатності й безпеки держави. Реєстраційний номер 9560/1. Цей законопроект терміново потрібен для посилення обороноздатності та єднання України, вказано в петиції. Поки цю петицію підписало менше 4 тисяч людей з 25 тисяч необхідних. Якщо ви бажаєте підтримати, щоб громади могли прямо допомагати Збройним силам, петицію можна знайти на сайті Верховної Ради України, натиснувши на електронний кабінет і в цьому розділі «Електронні петиції».